Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на четверте жовтня <laughs> дві тисячі двадцять п'ятого року. Незла... Незламні, незмінні чотири варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, яка буде енергетика у суботу, другий, третій і четвертий. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Так, що тут у мене все наче повитягало. А ми починаємо. Вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? У вас карта дня, карта дурня або шута. Да? Легкий день, несподіванок якихось, нових починань, авантюр, щось такого. Знаєте, на, день налегке. Оце буде про, оце про це. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете в цій енергетиці. Ну, якесь, можливо, свято, можливо, якесь празднування, зустріч з близькими, рідними, друзями, да? Щось якесь застілля може бути, якесь і як по-легкому, по, е, можливо, навіть у когось день народження, тому що, е, знаєте, карта дитини ще може бути дурня, да, такого легкого, якось початок чогось нового, знаєте, як закінчився, на, на один рік став е, моло-, старший, да, і пішов молодший, от би молодший, да, і пішов далі. В когось, можливо, дійсно день народження, ваші дії. Ну, ви керуєте, ви керуєте, якось ваші дії е, будуть якісь побіда любою ціною, знаєте, е, по шуту. Тобто е, можна перетворитися е, дурачком, да, значить, значить, таку якось себе трошки в шутку перевести, але, наприклад, перемогти. Да, от такий смах, такий е, ітог, ви таким. Вроді би, знаєте, як по відчуттю, є таке, такий вислів, е, дурня може зіграти тільки дуже мудра людина. Юмор оцей, вміння правильно підійти, подати інформацію, має, може тільки дуже умна людина, та, яка вміє е, правильно Е, може, сарказм навіть, але він якийсь, треба теж вміти ним скористуватися. От ви якось в цей день тако впадете на такого якогось трошечки шута, але тільки шутам дозволено говорити правду королям. Да? То ви можете бути в цьому дні якісь такі трішечки, як наче, е, вибачаюся, <laughs> дуркуваті, але завдяки цьому зможете, знаєте, правду матку лупить по повній програмі. Тобто ваша е, сила у вашій якійсь такій буде е, легкості, я б сказала так, легкості і вмінні. Бо ви магуєте, ви можете все. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Лайки ставте, будь ласка, дуже вас прошу. А, і підписуйтесь, дійсно, без підпису, хто не дивиться, підписуйтесь. А ми йдемо далі. Двічки, що тут у вас? А у двічок відбиваюсь від усіх. Відстаньте від мене, дайте мені побути в тиші, дайте мені побути е, якось в своєму, свої, в своїй, в своєму мирку, да, скажімо так. Е, сімірка жезлів, захист позицій, боротьба, якісь можуть бути конфліктні ситуації, можуть бути нападки до вас, претензії. Е, знаєте, а ви будете оце від них якось відбиватися, ставити всіх на місце, показати кому куди. Причина чому? Ох, надо щось зробити, бо надо, понімаєте, якась є надія, якась є мрія, і на... от треба зробити, понімаєте, вам треба, можуть вас толкати в спину. В тебе ж ти ж казав, там, що ти там запланував щось, роби щось, роби. Знаєте, от щось надо, щось надо робити. Робити треба щось до результату, до якогось праздника. Можливо, в когось дійсно може якесь бути свято. І почнуть вам якісь, знаєте, їдеш по те, то зроби й оте, на тобі оте. Знаєш, нагружать вас можуть бути. Ваша дія навіть цього. Ну, будете робити, будете робити, бо можуть бути якісь дуже багато якихось нагрузок, справ, да, на вас накидують, і ви такі будете відбиватися від них, та отстаньте, бо якесь щось. Ну, а в конечному ітогі, звісно, ви якось, знаєте, по шуту, це, знаєте, ну, по, в пусте, оті всі нападки їхні, ото все буде для них пусте. Ви якось по, по-легкому пропетляєте, як кажуть, <laughs> пропетляєте від оцього. По, перемога на вашій стороні. Ви зможете отак от обійти і оці всі боротьбою оцю поставити всіх на місце і, і ваша, ваша буде зверху. Оце, оце саме про це у цьому дні, у суботу у вас. Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Е, Трічки, трічки, що тут у вас трічки? А у вас трічки Ієрофант. Десь можуть бути релігіозні якісь свята, родини, крестини, там оце от все, сватини і тому подобне, і вінчання, і все релігі... з релігії, з релігією може бути е, пов'язане у вас, але ж також це день якоїсь мудрості, традицій, е, це день, можливо, якоїсь вашої просвітницької роботи, да, тобто навчання, ви навчаєте або е, вас навчають, також це може бути пов'язано, знаєте, з чим? Наприклад, є люди, поважна людина, або ви, можливо, поважна людина, до якої можуть звернутися за порадою. Також, або ви, або до вас. Давайте подивимося причину, що за причина. Ну, ви, ви, ви напевне, ви будете в цей день така ем, людина, на яку можуть звертати увагу, яка в авторитеті, як, до якої яку чують, яку розуміють, і до якої прислуховуються. І, можливо, саме е, в цей день, як ви, як на цих правах такого, такої енергії лідерства, е, рішучості, можете дійсно давати якісь поради, навчати, притримувати, поощряти, що хочете, можете робити. Або, але, ну, понятно. Е, можливо, дійсно, якісь е, і навчання може бути вашим, яко, яка, яка ваша дія, а в дії, а в дії ваше будете або саморозвитком будете займатися, да, або дійсно давати якісь напутствия другим людям. Ітог. А ітог, оці ваші, можливо, ваші або ви до когось, да, е, можуть е, якийсь совет, підсказка, е, навчити, показати, да, просвітити, скажімо навіть так, да, дасть вам е, можливість подальшого руху, тобто ви зможете рухатися далі. Якось, якийсь такий день, я б могла б сказати, що навіть е, поради в цьому дні, ваші поради і вам поради можуть дуже міняти або ваше, або життя інших людей. Тому, мої дорогенькі, будьте такі, е, думайте, що говорите, кому. Давайте, завжди давайте людям вибір, я б так сказала, не нав'язуйте. Бо дійсно від вашого точки зору може дійсно мінятися життя інших людей. Тому у вас якась така може бути відповідальний день. Але пам'ятайте, що у вас своє життя, а у інших людей своє життя. І те, що для вас може бути нормою, для інших нонсенс. Тому вибір повинен бути у людей завжди.
Але, я ж кажу, в когось може бути просто релігійне свято, і ви там святини, родини, крестини, свадьби, і що ти хочете, можете, може бути пов'язано з цим. Дякую, дякую, що ви зі мною. Такий мій прогноз. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я вам дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. А у четвірочок, четвірочок е, це паж, паж мечів. Е, ну, це аналіз, спостереження, пильність, якесь, знаєте, вивчення, вчення чогось, е, вчення, вивчення, <laughs> ой, вивчення чогось, знаєте, такого, під, підглядувати, ем, підсматрювати, аналізувати. Будете, знаєте, сидимо тихенько, але наблюдаємо за іншим, аналізуємо, провіряємо, контролюємо, робимо висновки, підводимо ітоги. Оце таке якесь буде, знаєте, таке, ем, як би так сказати його по відчуттю, таке недовір'я. Недовір'я, да, таке якесь буде. Будете все якось, вірю, довіряй, но провіряй. Вибір, бо у вас стоїть вибір. От щось недовір'я мені пішло таке, знаєте, як прям показали картинку, де ви так ото сидите і так глаза прищурили і дивитесь, знаєте, як прислуховуєтесь, придивитесь. Да, можна тобі вірити, отаке. А чого такі будете? Тому що у вас якийсь стоїть вибір. Вибір перед чим? Що за вибір? З чим пов'язаний? Грошовий вибір. Можливо, е, хтось попросить гроші, або вкласти гроші, або, можливо, щось там буде пов'язано з грошами, і ви такі, да, ну, переубеди мене, да, що я там можу, повинен я тобі там з цими грошима щось робити, чи не повинен, чи не повинна, да, там. І будете так, наче як прислух. Або ви будете доводити людині, да, як довести людині, що там треба на щось там гроші, наприклад, да, і ви там, чому ви там потратили, чи чого ви там е, просите, да, або, або в вас, або ви. І от таке може бути. І дія, яка буде. Ну, по справедливості, ви будете збалансовано, тобто ваші аргументи будуть підтверджені там якимись діями, да? Тобто якось отак буде, збалансовано. Є роз'яснення, є аналіз і є дія. Таке буде. Ітог, ітог, але по ітогу все одно якось трошечки розстроїтеся, трошечки чого. Ну, будуть якісь підводні камні, тобто буде якась, знаєте, Як би вам сказати, якщо у вас просять, то тут м'яко стелять, твердо спать. Якось все ж таки включайте оцього аналітика і все ж таки, ну, може, можливо, не, не потрібно приймати рішення саме в суботу. Якось по, подивіться якось з інших сторін, по, по, повідкривайте скрите. Ну, але а якщо ви, то, можливо, на що ви надієтеся, да, то вам можуть якісь факти по справедливості предоставити, знаєте, так, в лице, і вас це за цього, що оце ваше тайне може бути відкрите. Може бути в когось і такий варіант. Тому, мої дорогенькі, якось тут у вас все ж таки день аналітики, тому аналізуйте і робіть правильні вчинки, і робіть правильні, правильний вибір. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. І тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а також в розвитку українського контенту на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!